Як працює Кам'янська міська рада? Для молодих переселенців влаштували екскурсію до мерії. Це випускники шкіл. Також для них центр молодіжних ініціатив за підтримки влади міста провів одноденну освітню програму «Лідери змін». Учасники заходу могли поспілкуватися з керівниками Кам'янського, в тому числі з міським головою Андрієм Білоусовим. Екскурсія мерією декого навіть надихнула на вибір професії.
Ми не дуже знаємося на тому, як працюють усі ці міські управління, і це був такий досвід для нас дуже цікавий. Але наша програма зветься «Лідери змін». І як бути лідерами – це сюди. І ми прийшли сюди запитати саме про це.
Переді мною вибір стосовно майбутньої професії, і хочеться поговорити про найбільш перспективні зараз напрями, які будуть актуальні згодом, і щоб потім можна було використовувати ці знання. Можна поспілкуватися і дізнатися про професійний розвиток, з чого починався їх шлях, як можна як молодій людині, дівчині все це почати, щоб потім досягнути таких висот.